Bayraktar помітили на базі П В К «Вагнер». В африканській державі Малі зафіксували щонайменше три безпілотники турецької фірми. Про це пише видання The Insider. Безпілотники помітили в аеропорту, який вагнерівці використовують як свою базу. Отож, видання опублікувало фото, яке зроблено з гелікоптера тридцятого серпня. На ньому зафіксована військова база в аеропорту Севаре недалеко від міста Мопті, яке раніше контролювалося вагнерівцями. Її у квітні цього року атакували ісламські бойовики. А я нагадаю, що наприкінці двадцять другого року державні ЗМІ Малі писали про те, що уряд купив два Bayraktar, але тепер фото показують, що безпілотників більше і що вони розташовані в аеропорту, який бойовики П В К використовують як свою базу. Імовірно, що контроль над цією військовою базою Севаре був переданий Міноборони Росії, і це сталося після падіння літака ватажка вагнерівців Євгена Пригожина. Нагадаю, що Сі Ен Ен повідомляв, що П В К «Вагнер» намагався закупити зброю для війни проти України в Малі. Потім у Держдепі таки підтвердили ці спроби, тож наприкінці липня США запровадили санкції проти військового керівництва Малі за їхнє сприяння зловмисній активності російського П В К «Вагнера» у регіоні.